Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, ми налаштовувалися на такий досить важкий бій, так воно і сталося, але дуже багато ми пропустили, багато було помилок в захисті, тому ми будемо розбирати ці помилки. Забили багато і непогані такі м'ячі, але десь не зовсім допрацьовували в захисті. Рахунок 6-4, могли виграти більше.
Сьогодні у нас яскраву гру і Євгеній Жук продемонстрував хет-трик, і Ігор Чернявський, два м'ячі, три результативні передачі. Ось як ви вирішували, хто сьогодні ось в яких четвірках буде грати?
Ну, у нас завжди є в кожній четвірці ще два, у нас шість чоловік. В кожній, так. І ми дивимося, хто як працює на тижневому циклі, і вирішуємо, хто буде грати.
Мгм. А що вам сподобалося у грі нашої команди? Ну, звісно, ви сказали, що там трошки незадоволені в захисті грою. А що сподобалось?
Ну, звісно, досить непогано ми зіграли на атаку, але перша частина першого тайму десь не вдавалася, а потім дуже багато моментів. Десь над реалізацією ще потрібно працювати.
І рухаємося далі.
Рухаємося далі, так.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.